Мобільні діти – так вітчизняні освітяни називають нинішнє підростаюче покоління. Відтак радять школам відмовитися від застарілої класно-урочної системи навчання, а замінити її більш сучасною і гнучкою.
Одна дитина, яка математично обдарована, хоч за віком мала бути в другому класі, якщо вона вчить і знає добре математику, може вона вчити математику з четвертокласниками. Якщо вона щось не знає, може вона буде вчитись з першим класом. І якщо така буде мобільна система організації навчання, плюс мотивований вчитель, ми будемо мати нову країну.
Відповідні методи удосконалення української системи освіти обговорили науковці та освітяни під час конференції, що відбулася на базі Українського гуманітарного ліцею. Його директор каже, європейський досвід експерти враховують, але розробляють власні механізми – вітчизняні.
Ми маємо мати свою українську модель освіти. І для європейців ми будемо цікаві тільки своєю національною ідентичністю. Те, що добре німцю і французу, українцю не завжди. І ми би хотіли, щоб наша освіта і мала національний характер, бо виховання громадянина України – це під номером один.
А ще пані Ганна переконана, декомунізація в Україні має торкнутися і освітньої галузі. Адже за радянськими принципами людина – гвинтик системи, а сьогодні вона – центр. Відтак школа має постати не територією суто навчання, а місцем освіти і самопізнання. Для цього психологи радять запровадити окрему дисципліну.
Хай буде це навчальний предмет, хай буде це освітній предмет, але це простір, час і можливість дитини вивчити себе, зрозуміти себе, розвинути себе. Освітній заклад – заклад, в якому відбувається освітня соціалізація людини, яка стає особистістю.
Не отримувати від викладача готові знання, а досліджувати їх самостійно. Ще одна рекомендація для осучаснення школи. У такий спосіб дитина привласнить інформацію. Тому, приміром, у гуманітарному ліцеї щотижня влаштовують творчі проекти. Таке собі навчання у грі, кажуть ліцеїсти.
Коли ми досліджували власне історію виникнення генетики, і ми з нашою групою вирішили зробити дуже цікавий захист цього формату суду над генетикою. Ми дійшли до висновку, що людство само вирішує долю генетики, і ми не змогли винести вирок, відклавши його надалі.
Такі освітні засади складають нову в Україні галузь – акмеологію, що грецькою означає «вершина». Відповідну систему першим запровадив Кембриджський університет і отримав світове визнання. Тож вітчизняні педагоги сподіваються, що завдяки вже перевіреному курсу українські навчальні заклади теж дістануться освітньої вершини.